Ой, я ж без зуба.
Угу. Ми такі з тобою тут щасливі. Усміхаємося на весь телефон, на весь екран. Добре. Отже, татові казочки, та. Добре, коротеньку казочку. Е- Жила була, жила була жабка. І, і коротше, та жабка дуже, дуже була зелена, але їй хотілося бути червоною. Вона ходила, ходила, дивиться на тих папуг різнокольорових, і так їй шкода, що вона зелена. А ті папуги, <clears throat> ще й така зелено-болотяна, знаєш. Та, а ті папуги такі різнокольорові, і думає, капець, їм так класно, вони такі модні, а я така не модна ходжу. І, і, і ніхто зі мною не дружить. От. Ну, насправді з нею здружили всякі тритони, всі, ну, всі, хто там вже хробаки, ну, всі, хто там жили в тому болоті, де вона. От, а вона хотіла з папугами там тусити, коротше, літати. Ну, де ж ти цей?
Літати?
<clears throat> Та, там, там до папуг прилітали всякі фламінго, лелеки. І вона там полізла раз, коротше, до них на вечірку, типу вони там тусили, і вона до них полізла. І тут ті, коротше, лелеки дивляться, жаба, і вони давай її так щолк, типу, цей, але не зловили, бо вона встигла випригнути, і вона давай дьору звітом, тікає, тікає, а вони за нею, коротше, <laughs> я думаю, боже, чого я, чого я туди полізла цей. І тут дивиться якесь там бревно, вона раз туди і завмерла. А ті лелеки прибігають, дивляться, якесь бревно таке непонятне, чорно-коричневе і зелене. Коротше, побігли далі, вона думає, ху, як класно, що я, коротше кажучи, така замаскирувалася під то бревно, що я така, як є, і не треба мені прагнути бути якоюсь там непонятно ким, я буду з собою такою крутою, класною, маскировочною в пікселях костюмчику. От, і ніхто мене не знайде, і я буду, буду, коротше, сама собою, без всяких там цих. От. Я з папугами вона просто дружила час від часу, вони там потім подружились, кажуть, о, ми бачили, як ти класно втекла від тих лелек, але приходь до нас в гості, <laughs> коли їх не буде, щоб вони тебе не з'їли. От, і вона думає, все, класно, все, я буду тепер така, яка я є, я чарівна така, як я є. Не треба мені ні на кого бути подібною, мені то супер.